Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» цього року забрав всі золоті нагороди, які можна в українському баскетболі. І, скажу так, доволі успішно виступив в європейській жіночій баскетбольній лізі. В своєму дебютному сезоні ми зуміли перемогти, так скажемо, в груповому раунді такі сильні команди, як «Нептунас» Литва, яке стало срібним призером Європейської ліги, також команду ТТТ Рига.
Ми завжди максимально переживаємо кожну гру, незважаючи ні на що. А в цьому році це для нас навіть більш важливо було. Ми старалися показати все, що можемо, старалися підтримувати один одного, старалися зробити максимально для нашого міста.
Для нас це велике, велике досягнення, тому що з ігрових видів спорту не так багато наших команд мали перемоги в чемпіонаті України. І для нас дуже важливо, що, незважаючи на війну, все-таки ми зберегли команду, команда функціонує, команда показує хороші результати.